Вітаю! Моє ім'я Андрій Скорбатюк і це екосистема G+ для забудовника. Сьогодні в CRM-системі для забудовника G+ ми розглядаємо сортування лідів. Сортування лідів відбувається на робочому столі для менеджера з продажу, це вирва лідів. Як бачимо, сортувати ліди можемо за різними параметрами. Зверніть увагу, зараз я виділяю сортування за датою звернення. Сортування відбувається при кліку на даний елемент, який виділений на екрані. Вказівник вверх або вказівник вниз фільтрує ліди відповідно від найновіших до найстаріших або навпаки, в залежності від того, який спосіб сортування обрано. Для прикладу, ми можемо обрати сортування за датою звернення, датою зміни, бюджетом, кількістю завдань. Такі способи сортування надають можливість оцінити ті задачі і організувати робочий простір з урахуванням того, яким способом ви зараз бажаєте переглядати ліди. Наприклад, сортування по бюджету надає можливість працювати з найбільш потенційно привабливими лідами до покупки, високобюджетної, наприклад, покупки. По кількості завдань надає можливість оцінити можливість до завантаження. Дата зміни, активність роботи, дата звернення, швидкість лід-менеджменту, швидкість реагування на вхідні ліди і так далі. Використовуйте даний функціонал в своїй роботі і не лише в робочому столі ліди, а й в інших робочих столах, наприклад, угоди, клієнти і так далі. Таким чином, ви зможете більш зручно організувати процес лід-менеджменту і використовувати робочий стіл з максимальною ефективністю з просування ліда до перемоги, до угоди оформлення. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал. До зустрічі в наступній відеоінструкції.